Всім привіт! Я починаю влог з того, що я прямую зараз їхати в інше місто. Взагалі хочу показати, як пройде мій день, і такого ще в моєму житті просто не було. Це просто несподівана подорож в інше місто. Вже прибули на вокзал. Ми сіли в потяг. Ми досі добираємося. Ми вже добираємося. Все, ми вже в Чернігові.
Де я?
Ну, має бути. Отам аж. Треба взяти.
О котрій годині ми були?
Так, все, ми вийшли і зараз кудись прямуємо.
По-моєму, щось буде падати.
Я не люблю. Ні, взагалі прохолодно. Добре, не як. 30 градусів. Зараз проходить фотосесія. Вас тут не видно. Тут просто такий зараз вітер.
Случайно.
Да. Які ваші емоції від міста Чернігів?
Дуже спокійно. Дуже добре. Парк, прекрасно.
Переїжджаю сюди жити?
Було б непогано. Я подумаю.
Так, ми йдемо кудись. Куди ми йдемо?
На вал.
Що це таке?
Це побачиш.
Прикольно.
Вау, щось таке знайоме.
Так, ми зараз йдемо. І головне, щоб знову не впав телефон. Бо це буде дуже весело.
Бо це Павербанк.
І все одно небагато людей хоча б. Не знаю.
Ми вже доплили і зараз йдемо на такий світло-красний міст.
О, ще айфон.
Ось які тут гарні квіти, всі фотографують їх. Таке життя. Ми зараз зайшли в Нью-Йорк, і тут просто такі бомбезні сукні. Я не знаю, просто офігенні. Просто. Ми вийшли з Нью-Йорка, купила собі тільки я речі, більше ніхто собі нічого не купив. Зараз щось собі замовимо і будемо вже скоро збиратись на потяг. Так, нам вже залишилося ще 2 години, і ми вже через 2 години відправляється потяг. Ми зараз будемо йти, щоб перекусувати Так, нарешті я знімаю тепер з петличкою. Ми вирішили піти щось перекусити. І зараз ми спитаємо, що хто хоче поїсти. Що ви хочете поїсти?
Піцу.
Бачиш, людина хоче, а ти ж хочеш?
Та теж.
Так, ми вже тут підходимо, коротше, і зараз покажу взагалі, що тут є. <gasps> Вау! Які суші. Да, і я не знаю навіть, що тут хочеться. Блін.
Я хочу сфоткати піци.
Так, ми вже вийшли, зараз ми йдемо на зупинку. Мені здається, що ми вже піднімаємося просто в вічність. Просто хочу вже спати, лягти, полежати. Ми вже йдемо в потяг.
Насправді, після вчорашнього такого дня я вам не зняла те, що я вже в Києві, нормально не показала, що вже все нормальок. Дуже круто погуляли, насправді, було б круто ще в якісь міста поїхати. Сподіваюсь, влітку буде ще кудись така можливість зганяти. Що можу сказати? Я зараз вийшла сходити до магазину, щось собі купити, перекусити, і так я вже скоро йду додому. І наготовлювати я вже не буду. <laughs> Зараз схожу в магазин, а далі буду готуватися до сесії у мене завтра по креативним технологіям. Екзамен. Я вам хочу показати ще таких своїх 2 дні в Києві, як я готуюсь до екзамена і все таке. Фух, я насправді трохи заморилася, але така погодка шикарна. Зараз так тихо. Я вже йду до метрошки, ще сходимо в сільпошку, потім, думаю, поїдемо в АТБшку і якось так. Що я вже в метрошки. Ми, коротше, зараз в АТБшки купляємо щось собі на тиждень поїсти, бо скоро вже додому. І я зараз не зможу дещо знайти. Я дуже заморилась, зараз хочу прийти, напевно, поїсти полуниці з черешнею і робити креативні, бо завтра екзамен. А екзамен у мене ж завтра аж на 10:40, все одно, ну, типу, це дуже круто, бо до 12 я вже буду вільна, потім теж багато справ. Наушники злазять. Але я дуже заморилась вже, на вулиці жарко просто. Хочеться кудись біля річки. А я вже доходжу майже до гуртожитка. Зараз прям зроблю вам таку розпаковочку, що я накупила. Але чесно скажу, що вже дуже заморилася. І зараз, думаю, десь півгодинки точно відпочину. Серіальчик, полуниця, а потім вже буду робити. Я нарешті в гуртожитку і хочу вам показати свої покупки. Чесно, я дуже заморилась і я думаю, <laughs> зараз півгодини треба просто, напевно, відпочити. Перше, це моє улюблене кофе. Зараз п'ю тільки ось таке. Черешня. Я дуже сподіваюся, що вона нормальна. Йо-моє, у мене полуниця розсипалася. А тут ще пельмешка. Зараз треба просто дуже швиденько ложити в холодильник.
Бо пельмені вже просто сказали, дуже розтаяли. І наступне. У мене тут ще є, що я купила. Купила собі яйця. Сьогодні на вечерю хочу приготувати собі цей. Просто два жарених яйця. Купила собі вишневий сок. Купила молока до омлета. Купила собі завтра на сніданок йогурт. Купила ось такі смачні батончики. Картопля, хліб, морозиво. І останні ось таких три штуки, типу язички. Я думаю, що ви пам'ятаєте, ну, хто є в дитинстві. Фух, зараз півгодини відпочину, буду робити вже завдання домашнє. На вулиці дуже жарко, я дуже заморилась. Так треба так взяти і, чесно, якось так. Покажу вам ще свій завтра день, тому що завтра у мене екзамен по креативним, і ще потім по жанрам, і начебто все. Ну що, ось вам мій ще один день. Я вже вийшла. Йду я на екзамен по креативним технологіям на 10:40. Я не знаю, чесно, що сказати. У мене болять ноги просто. На вулиці сьогодні доволі прохолодно, вночі був дощ і передають дощі. А я, чесно, не фанатка дождів. Мені не подобається, знаєте, коли вночі, або коли тобі не треба нікуди йти, а вони прийдуть після 12-ї. Фух. Не знаю, я вже вийшла, я тільки вийшла, вже заморилась. Все, я написала екзамен, по одній оціночку дізналася. Все шикарно. А що можу сказати? Зараз ми в плани це пройти. Це поснідати, пообідати, відпочити хоча б годинку, потім поробити завдання. А потім я не знаю. Ось такий прикольний капець. Мені так подобається. Фух, жаркувато. Так, це мій наступний день. Я трохи провтикала і думала, що мені входити о 10:20. Вийти мені треба було в 9:50, зараз 10. Я така... Я чого реально думала, що мені виходити в 10:20. Я зараз, коротше, вже біжу. Прямую в універ, у мене консультація. Чесно, я зараз нічого не знімаю, вам нічого не показую, бо я вже просто заморилася, мені залишився один екзамен. Зараз прийду, пообідаю, поснідаю. Треба потім трохи відпочити, потім робити завдання, готуватись до екзамену. Ну, коротше.
Ну, я вже сходила до магазину, вже купила те, що було потрібно. Зараз буду підніматися на сьомий поверх, переодягнуся, пообідаю, відпочину годинку, потім буду робити на завтра. Завтра останній екзамен. Чесно, це такий один із найжахливіших, можна сказати, екзаменів. Там подивимося, що з цього вийде. Мій ранок почався ось якось так. На вулиці дощ. Ненавиджу таку погоду. Буду показувати щось наостанок. Чесно, все так перебігами. Сьогодні і то, і сьо. Тому <laughs> такий влог вийшов не дуже, але думаю, наступний влог вийде який то офігенний. Я зараз в Нью-Йоркі за ним вийшла, бо сьогодні в мене потяг, але це вже все ви побачите в наступному відеоролику.